Сталося таке лихо, що впало величезне дерево, шлюз роз, розламали, його ремонтують, і для цього треба було спустити воду. Це, це один фонтан, який працює. У нас ще один є, у нас небагато фонтанів. Так що це. А це якраз працює. Тепер дивіться, чому, хоч, чому з цього входу парк починався в часи Потоцьких.
Угу.
Щоб ви знали, Потоцькі ніколи тут так не жили в Умані. Приїздили просто відпочивати. От відомо, що коли вони сюди при... Дивіться, там нічого не знаю, що там серйозні люди.
Я не думаю, що той поломаний самокат комусь потрібен.
Я так думаю, що взагалі нікому нічого не треба, а тут різні люди є. А дивіться, е, так от, щоб ви знали, коли хотіли самі сюди приїздили, вони тут зупинялися в цьому будиночку.
Да, да.
Це була літня резиденція, третього поверху не було, була така невеличка, але гарна споруда двоповерхова.
Угу.
Бачите, форма вікон і дверей збереглася, внизу були винні погріба, на першому поверсі була гостинна, а третій поверх зараз бачите, він добудований вже в радянський час.
Угу.
Угу.
А з двох сторін так і були оранжереї в часи Потоцьких. В оранжереях, в оранжереях в часи Потоцьких вирощували банани, апельсини, ананаси, лимони, мандарини, різні екзотичні квіти.
Вот тут самокат тут фотку. Тут що, тут тут? Екзотика.
Да, наперед хочу вам сказати.
Да.
Зараз буду вам далі розповідати більш детально. От.
Так.
Але щоб ви знали, відомо, ви знаєте, що після другого Польщі, розподілу Польщі в тисяча сімсот дев'яносто третьому році правобережна частина України, в тому числі Умань, належить царській Росії. І щоб ви знали, що вже після смерті Потоцьких відомо, що парк входив в імператорські сади. Належав російському царю Миколі Першому. Навіть він потім заповідав своїй дружині цариці Олександрі Федорівні.
Угу.
Якийсь час парк називався Царицин сад. Але знаєте, назву повернули, він вже все таки для Софії будувався. Але також для себе уясніть і запам'ятайте.
Да.
Все, що ми зараз будемо бачити, горбиста місцевість, вихід граніту природний, річка Кам'янка потікала, але пустка, дерев було мало. Була гарна природа, а рука людини підкреслила красу цієї природи. То все, що ви зараз будете бачити, гроти, водоспади, каскади, фонтани, ставки, все створено в часи Потоцьких. А деякі павільйони, місточки і історичний вхід добудовано в часи Миколи Першого.
Угу.
Микола Перший запрошував знаменитих архітекторів і добудови деякі. Але ви знаєте, оце ж хочу сказати, тому чому я розповідаю.
А те що?
Давайте самі там буде видно.
Ні-ні-ні. Ага.
І розумієте, оця тема грецької римської культури, вона якби була продовжена. Тому що Микола Перший запросив цих архітекторів, і такі просто місточки, павільйончики, це він добудував. І в честь Миколи, а він був кілька разів в Умані, в честь Миколи Першого в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році було споруджено оцей обеліск. Там табличка не збереглася, бачите, там штир на горі. То щоб ви знали, в ті часи Миколи Першого там було, е, був зображений орел, позолочений, трьохголовий.
Угу.
Чому він був трьохголовий?
Трьох.
Символ царської влади двоголовий, тому що з якого боку би ви не дивилися, дві голови, дві лапи, два крила. Ви зрозуміли?
Це як у нас в Одесі, на в'їзд в Одесу стоїть пам'ятник два стовпи, називає, ну, на цьому, на кругу, два стовба, так і кажуть, до двох стовбів.
Да, щось ви Ага.
А їх по факту три. Ну, з якої б сторони ти не їхав, ти все, все одно будеш бачити два.
Оце так само і тут, щоб, щоб ви знали. Але знаєте, що більшовики в революцію орла знесли, а місце довгий час пустувало, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з латуні точнісінького ж такого орла зробили. Але коли почалася війна, в минулому році, знаєте, знесли.
М.
Ну, з одного боку це історія, з іншого боку, знаєте, ці люди, які воюють, добрий день, а ці люди, які воюють, і вони щоденно бачать цей герб, і їм, звичайно, боляче на це Да, тому забрали.
Не місце йому.
Забрали, щось колись буде, не буде, знаю, але ви зрозуміли поки що. А тепер подивіться, яка прекрасна панорама перед
Диви.
Я бачила, я тут була, була.
нами. Тут, бачите, тепер зараз там побуваємо скрізь.
вісімнадцять років тому назад я була тут.
Дивіться, щоб ви знали, тут була така гранітна ложбина, де оце нижній ставочок. А за межами парку, щоб ви знали, є два ставочки.
Гарно, синку?
Красноста... Ми зараз йдемо туди. В зоопарк зараз підемо, Андрій.
В зоопарк.
Е, та... Да, тільки не знаю, чи вони заховали ці тварини. <clears throat> Так от дивіться, за межами парку є два ставочки, Красноставський і Війтівський.
Mm.
<clears throat> З тих двох ставків зодчий направив водичку, ви якщо ходили вниз спускались, то ви його бачили, верхній став.
Я вже так забула.
Вибачте, <clears throat> бо наговорив трошки дерево. Так. <clears throat> А ще на бусі, знаєте, та й трошки дивіться. Природний щит граніту проходив в нашій місцевості. Де було багато гранітів, ті граніти взривали, кріпаки перетаскували з місця на місце, щоб встановити ту чи іншу композицію.
Йдем,
Отут, де нижній став, давайте пройдемо, щоб не на сонечко, і побачите двісті двадцять сім, двісті двадцять сім років в цьому році виповнюється початку будівництва парку.
Угу.
Відквітували, квіти ми інші висаджуємо.
Угу.
Два лебеді, дикі качки, риби дуже багато, такі величезні дзеркальні коропи, товстолоби, соми, я думаю, ви їх сьогодні побачите. Так от дивіться, граніт, дивіться.
А рибалка дозволена?
Та ні, заповідник.
<laughs>
Звичайно, ні, заповідник же. Але рибок ви побачите. Так от дивіться, це була гранітна ложбина. Кріпаки взривали ці граніти, я вам сказала, перетаскували з допомогою коней волів на інші місця.
Угу.
Потім місце заповнили водою і було утворено нижній став.
Угу.
Водичка в оцей нижній став з отого верхнього попадає в чотирьох напрямках.
Це там, де корабель стоїть?
Да, да, да. І
Ага.
Ого.
тепер дивіться, бачите жовтенький павільйончик? Оце там парк закінчився в часи Потоцьких.
Да.
Ото там лівіше шлюз є, оце якраз він полагодив.
Там, де колонада?
Да, зліва, ми туди пройдемо. І там з лівого боку оцей шлюз, він розламаний, дерево велике впало, ну щось дерева почали падати.
Угу.
І розламало шлюз, і там, ну розумієте, не треба, щоб вода була, бо якщо буде вода, ми не зможемо відремонтувати. Тому водоспад менше, фонтан змія не працює, ви зрозуміли?
Угу.
От, тому там ремонт. Але ця вода тече за межі парку. З річки в річки, Південний Буг і в Чорне море.
Лебеді подпливли.
Так що маленька частинка в Чорному морі є.
Які гарні.
А чому Кам'янка? Бо між камінням тече. Два лебеді в нас. І ще в новій частині є два лебеді.
Які гарні. До нас пливуть.
А ми їх зараз побачимо ближче. І качки дикі, тут їх багато є. Дивіться, щоб ви знали, ніяких звірів в часи Потоцьких, наскільки нам так відомо, тут не було.
Олені.
А в тисяча вісімсот сорок другому році, в часи Миколи Першого, в цих місцях тримали диких кіз. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішили створити оцей цей, е, зоопарк. Там двадцять сім особин, там переважно граційні лані, косулі і оце ж ці олені плямисті. Є такий великий прям один. От. І є мунжаки. Андрій, знаєш, що такі мунжаки? Це такі маленькі олені, вони зовсім не схожі на тих оленів. Вони просто як поросятка маленькі. Вони бувають сюди підходять, а це всі щось відійшли, потікали. Вони там їм їсти дають, і вони, бачиш, годівничка для них. Ти побачив, Андрій?
Бачу, заборонено годувати.
Іди сюди, іди сюди. А ну подивися. Бачиш, вони там гуляють, бачиш? За деревами. Ото для них годівничка там. Там є ще он журавель, де колодязь є. Вони там наливають водичку. Дають їсти, хай вони туди прийшли туди, ось, мабуть, обід зараз.
Скільки дітей.
Воно, бачиш, вони бродять. От.
А, вон йде малесеньке таке.
Да. А мунжаки, то оце ж, ви якщо будете прогулюватись, роздивитесь, то такі малесенькі, як поросятка вони.
Ну-ну.
І закручені в них рижки отак от.
Ага.
І вони називаються мунжаки, от, але вони роблять, знаєш, які звуки, ніби то гавкають. Їх називають гавкаючі олені, вони якісь в'єтнамці.
Да?
Так. Так що, якщо у вас буде час, ви тако обійдете, їх роздивитесь, бачите, вони сюди всі піднялися.
Ага.
А тепер хочу вам герб Потоцьких показати.
Ми йдемо.
Гірки, бали, все таке, як то кажуть, на широку ногу запрошували знатних гостей, самі кращі слуги їх обслуговували, самі кращі страви готувались. А крім того, щоб ви знали, Потоцький був прогресивною людиною, сюди на гору ми йдемо, Потоцький був прогресивною людиною, і якщо він бачив якісь таланти серед кріпаків, він їх розвивав.
Угу.
За кордоном навчав. Були співаки, танцюристи, актори. І коли ці гості приїздили до них, то вони їх розважали. Ви знаєте, настільки гарні і пишні були ці.
Угу.
Культурна програма була.
Культурна програма гарна була. Нас, знаєте, коли ми були там на екскурсії, нам показали, це трапезна, тут балкончик, тут грала музика, тут для них співали.
О, кицька.
О, кицька забрела десь, знаєте, тут частний сектор недалеко.
Ты беременная?
Недалеко частний сектор аж туди. І вона оце тут щось частенько мандрує.
Мне кажется, она беременна, так идет, у нее такие бока.
Ти сюди.
І цю ні, вона буває виходить аж сюди. Але там серед олені, там частний сектор, в принципі, далеченько, але в ту сторону.
Боїться.
Ну вона сюди, видно, забрела, і ото серед там, вона ж не їсть того, що там олені.
Мяу.
Бачиш, воно не видно цих оленів.
Да, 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 бачимо.
Але ж вони що ж їм там травичку, сіно дають. Ось, бачите, вони вже пообрізали ці дерева.
Іди сюди, боїться.
Не хоче, да. Бо вона ось таку виходить. Сюди підійди до мене, а тоді, а тоді туди зійдемо.
Юра, сфоткай нас потім.
Дивіться, я вам казала, що площа зборів, там проходили бали і відкрився парк. Ну, давайте підійдемо туди. І дивіться, з одного боку ви бачите площу зборів, зараз бачите з іншого. І там ви бачите, ми туди підійдемо з вами, там ви бачите водоспад. Зараз хочу. Але він, на жаль, не такий бурхливий, я вам, ви зрозуміли чому.
Угу.
Бо проблема з... Але хочу вам показати, який він може бути. Подивіться. Взагалі він називає, ну, буває менший дещо, бо це в нас радянський.
Угу.
Водичка з верхнього ставочка потрапляє на ступені, вірніше, тече по підземній річці, на ступені, під місточком, на водоспад і в нижній став. Внизу природна брила, а вверху з кусків граніту створений такий тунель кріпаками. От. Кажуть, прийти краплинки щастя капають на голову. Ну, це щоб цікавіше, звичайно, було. Але ми на площі побуваємо з вами, і це місце зараз пройдемо, я вам розповім, але хочу вашу звернути увагу на іншу сторону. Бачите, тераса.
Синку.
Ця тераса називається Бельвю. В перекладі означає прекрасний краєвид, ви бачите, дуже гарний краєвид, особливо, знаєте, коли водоспад б'є.
Давай я тебе сфоткаю.
Але ця тераса Бельвю закінчиться так званою китайською альтаночкою. На то на зразок китайської. Перше будувалася в часи Миколи Першого, десь тисяча вісімсот сорок першому році. Ну, звичайно, китайський якийсь час було в моді. Її, звичайно, багато разів відреставровували, але вигляд має такий, як в ті часи. І якщо у вас буде час, ви пройдете кругом, побачите цих всяких тваринок наших, і там величезна галявина, а на галявині красень дуб росте, якому більше чотирьохсот років.
Угу. Очень в парке красиво. Дуже гарно. І малому подобається. На жаль, зараз тут трохи застояна вода. Вон тут впало дерево і розломило шлюзи. Тому тут зараз ремонтують. Потім буде проточна більш вода. Дуже гарно, дуже охайно, не занедбано, дивляться, прибирають. До речі, туалети безкоштовні. Відвідання, відвідання туалетів входить вартість квитка.
Так. Ну що, пішли далі.